Добрий ранок, любі друзі! Посміхніться швидше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Вітаю вас! Сьогодні нас до себе на лісову галявину запросив ведмідь. Він має там свій магазин і хоче нам дещо розповісти про свою роботу.
Дітки, подивіться, чи на ту галявину ми потрапили. Це магазин нашого знайомого ведмедя. Вам подобається, як виглядає його магазин? Ведмідь дбає про рекламу свого товару, про свій магазин. Мабуть, багато покупців до нього до- заходять. Ведмідь дуже радий зустрічі з нами.
І він хоче вам розповісти, як визначається ціна на товар. А що таке ціна, дітки, ви знаєте? Ціна будь-якого товару – це кількість коштів, грошей, які ми повинні за нього заплатити. Тож давайте послухаємо історію нашого ведмедика.
Наш ведмідь медом торгував, а влітку мед перестали купувати. Хотілось звірятам ягід стиглих скуштувати. Став ведмідь лісом блукати, перші ягоди малини збирати. Дорого за малину ведмідь брав, та всю продав. Малина всюди в лісі достигає. Звірята на ведмежу малину поглядають, а купувати не поспішають. Всі на галявину біжать, малину з кущиків їдять. Ціну меншу ведмідь називає, знов покупців має.
Дітки, подумайте, чому першу малину у ведмедя покупці купували за великі гроші, дорого, а потім перестали зовсім її купувати? Так, тому що спочатку малинки не було, і тільки коли вона почала з'являтися, її було дуже мало, а всім хотілося малини. І тому ведмідь поставив високу ціну, і всі купували. Але з часом малини стало багато, товару стало багато, і його ніхто не хотів купувати за великі гроші, бо можна було піти просто в ліс і її поїсти навіть безкоштовно. І тому ведмідь знизив ціну.
І покупцям було зручніше піти до магазину і купити вже готовий товар за дешево, ніж іти до лісу та самим збирати цю малину. Тож від чого залежить ціна? Від багатьох критеріїв, до речі. І ми з вами теж це зараз обсудимо.
Діти, перед вами дві пачки печива. Порівняйте їх. В чому різниця? Одна маленька, а інша велика. Як ви гадаєте, яка пачка печива буде коштувати дешево, а яка дорого? Маленька буде коштувати дешево, бо в ній мало печива, а велика дорожче, бо в ній печива більше. Перед вами два автомобіля. Подивіться на них уважно та порівняйте. Один автомобіль іграшковий, а інший справжній. Як ви гадаєте, яка ціна буде у іграшкового автомобіля, а яка у справжнього? Звичайно, іграшковий автомобіль буде коштувати дешево, бо він маленький і зроблений з дешевих матеріалів. А ось справжній автомобіль, він буде дуже дорогий, тому що він зроблений з металу, в нього справжні великі колеса, які зроблені з резини, в нього багато різних пристроїв та велика кількість людей приймала участь у виготовленні цього товару. Тому, звичайно, він буде дуже дорогим за ціною. Зараз ви бачите дві ковдри. Одна дитяча, а інша доросла. Як ви гадаєте, чи буде відрізнятися ціна цих товарів? Дитяча ковдра менша за розміром, ніж доросла. Хоча вони зроблені із однакового матеріалу і е, однакового наповнювача. Але тут різниця у розмірах. Пропоную вам порівняти туалетний папір. Як ви гадаєте, в нього одна ціна? Хоча ви користуєтеся кожного дня і помічали, що він буває різним. Іноді папір може бути м'якеньким та дуже приємним на дотик, а іноді, навпаки, шероховатим та не таким приємним. Тому що для нього використовують різної якості матеріал для виготовлення. Саме від цього і залежить ціна. Тож папір не завжди буває однаковий за ціною.
Дітки, тож від чого залежить ціна товару? Перш за все, від якості товару. Чим якісніший товар, тим він дорожчий. Від попиту. Чим більше люди купують товар, тим він дорожчий. Від кількості товару. Чим товару більше, тим ціна на нього буде меншою. Від вкладеного в нього труда. Чим більше часу використовується для виготовлення товару, тим він дорожчий. Від кількості матеріалу, що використовують для виготовлення товару. Чим більше використано матеріалу, тим, відповідно, він буде дорожчий. Від розміру самого товару та ще багато-багато інших критеріїв. Пам'ятайте про це, коли будете йти до магазину, і робіть висновки, чи треба завжди купувати дешевий товар, чи треба звертати увагу на його якість. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі!